Кілька тисяч євро – така ціна квитка з цивілізації в прикордонний ліс, де надувний човен мав стати мостом для турків в Європу. Три країни, один маршрут – Туреччина, Україна, Польща. І в центрі цієї схеми чоловік, який працює на будівництві.
Організував спробу незаконного поза встановленими пунктами пропуску переправлення через державний кордон України до Республіки Польща громадян Турецької Республіки.
За матеріалами справи дізнаємось, усе почалося ще в 2019 році. В аеропорту Бориспіль трьох іноземців чекав вже заздалегідь продуманий маршрут і чітка схема. Далі дорога на Volyn, де на них вже чекала орендована квартира. Не для відпочинку, а щоб перечекати, зникнути з поля зору і підготуватись до фіналу. Майже останній ривок – дорога від Луцька до села Бересті Любомльського району. Та ось кордон, який їм не судилось перетнути.
І в цей же день, 20.11.2019 року, о 00 годині 10 хвилин прикордонним нарядом були особи затримані.
У чемодані знайшли надувний човен та весла – усе, що мало стати квитком на інший берег. За його працю організатор схеми мав отримати по кілька тисяч євро з однієї особи. А працював він сумлінно, майже як екскурсовод, водив їх за руку. Але замість винагороди кримінальна справа, суд і вирок. Хоч чоловіку, мабуть, не звикати, бо це вже його не перша кримінальна справа.
Мій підзахисний у 2018 році був засуджений за частиною 3 статті 185 до 3 років позбавлення волі.
Справа мала не лише складний шлях через кордон, але й довгий шлях через суди – Шацький, Любомльський, Старовижівський, і лише тепер дійшла до апеляції. Апеляційний суд скасував попередній вирок і ухвалив новий.
Покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років з позбавленням права займатися діяльністю, пов'язаною з організацією міжнародних перевезень пасажирів та вантажів на строк 3 роки.
Проте так званого екскурсовода звільнять від основного покарання, якщо він протягом 3 років нічого не накоїть та виконає обов'язки, призначені судом.
Періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця свого проживання, роботи або навчання.
І якщо чоловік шукав спосіб збагатитись, то знайшов не прибуток, а межу. Межу між законом і порушенням, після якої починається вже відповідальність. Анна Павловська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.